Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буде трошки про ремонт шуруповерта. Якщо ваш шуруповерт Dexton двохшвидкісний і у вас проскальзує патрон, проскакує, ви крутите, крутите, і у вас проскакує, то причина у цьому три шипі. Так як на задній оськи велосипеда Україна на п'ятикутнику. Оці ось роликові підшипники, вони або вони з'їдаються, або отут ось робиться така маленька борозда, куди впадають ці шарики, ролики, шарики за ролики, коротше. І тоді воно відносно корпуса починає прокручуватися. А це, в свою чергу, слугує опорником для планетарного редуктора. Воно має стояти міцно, тому що відносно цього, не так, не тою стороною, бо тут не буде працювати ні зусилля, яке оце ось воно, і буде проскальзувати. Воно в одну сторону упирається, а тепер в іншу сторону. Оце ось перемикач. Я думав його законтрить, щоб воно зовсім мертво тут стояло. Але такого робити не можна, треба робити по-правильному. Зараз попробуємо щось зробити. А взагалі ця вся історія з шуриком почалася через те, що я не міг розкрутити оцей патрон. Просто-напросто не виймався патрон. І прийшлося мені розбирати корпус, розбирати повністю редуктор, виймати це, діагностувати, виявити, що там щось не так із цими зацепами, щоб добратися до цього довбаного патрона. І тепер його закріпити сюди, в лещата, і розкрутити його нарешті, щоб можна було потім не лізти через задницю гланди лікувати, а нормальненько закрутити все, застопорити. Ось під макрозйомкою видно, що в кінці така маленька борозда з'явилася. Так, з цієї сторони. О, тут більше видно. Так, на світло. Аж вигризено трошки. Ось цю борозду воно потрапляє, цей ролик, І зусилля прослабляється. Тобто воно починає проскользувати. Що я хочу зробити? Я хочу взяти оцю ось е, краєшек і трошки надфілем або бормашинкою щесати. О, чудово видно. Щоб оцю ямку трошки згладить. Ну, подивлюся, що вийде. І бормашинка таки робить свої дива. Пару хвилин роботи. І от такенний шмат уже вигризаний. Правда, можливо, це вже і забагато. Тестування перевіримо. Ну тут ось видно борозду. А це ось уже бормашинкою знято. І так, з усіх сторін. Єдине, що отут в кутику не дуже виходить сточить. Але я думаю, сподіваюсь, що піде і так. Тестування покаже. Так, цю сторону поки що не буду чіпати. Подивлюсь, яка різниця на відкручування і закручування. Ні, не дочекався я запуска, тому що, щоб його зібрати, прийшлося повністю збирати. Коротше, вирішив я сразу все робити. Буде як буде. Тут проточив, там проточив. О, ця сторона вже акуратніше вийшла. Все, всі краї сточені. Тут ще трошки щось треба додати. Фу, блін, ледь зібрав. Не робіть моїх помилок. Засніміть перед тим, як будете це все розбирати. Або на фото, або на відео. У кожного ж є телефон. Навіть це відео ви явно дивитесь через телефон. То візьміть, зафоткайте, засніміть на камеру, що, за чим, як розбирали, щоб оце так не довбатися потім півтори години, як я. Так буде набагато простіше. Ну, все. Редуктор начебто зібраний, перемазаний, е, вмикається. Перша, друга швидкість працює. Ну, зараз залишилось тільки електричну частину поставити, підключити. І буду пробувати, щось допомогло чи ні.
Так, зібрав я так, бо в мене акумулятор здох, тепер від блочка. Більше мене блочок не витримує. десять ампер і так хаває. Перша швидкість. Друга. Все, тепер не шкряпає. Користуйтесь і не забувайте перед розборкою все фотографувати.
А ще ставити лайки та підписуватися на канал. Всім дякую за перегляд.